До мене нещодавно звернувся чоловік, пенсіонер. Я йому оформила автоцивілку, і уявіть, він на пенсії вже 23 роки. Він живе скромно, отримує свою державну пенсію, бо йому пощастило вийти на неї тоді, коли вона ще була гарантована законом. І ось що мені болить. Коли я спілкуюсь з молоддю, то часто чую у відповідь на пропозицію створити свою недержавну пенсію: "Мені ще рано, до пенсії не доживу, буду жити якось". Але ж нове пенсійне законодавство відкрито каже: держава не гарантує виплату пенсії тим, хто народився після 80-х років. Це не страшилка, це факт. У мене тоді до вас запитання: за які гроші ви плануєте жити після 65? Чи маєте вже звичку відкладати 10-20% на себе? Я займаюся консультаціями зі страхування вже більше 18 років. За цей час у мене вже три закритих накопичувальних договори. Кошти ми отримали, як і обіцяла компанія. Я перевірила на собі і на своїх дітях. Це працює. Цього року taslife виповнилось 25 років. І ті, хто відкрив програму 20 років по тому, вже отримують свої накопичення. І у когось це гідна надбавка до пенсії, а у когось реальний старт для нової мрії. Не відкладайте. Пенсія – це не вік, а про рішення сьогодні. Пиши мені "пенсія", і я допоможу зробити перший крок.